За оцінками Світового банку, протягом наступних десяти років для відбудови зруйнованої інфраструктури України необхідно буде залучити щонайменше чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів. Ця сума в рази перевищує українське В В П і власними силами нам ніколи її не перекрити. Особливо зважаючи на перманентну відсутність політичної волі провести ключові для приваблення грошей реформи, реформувати судову систему, правоохоронні органи, податкову та митну служби, ну і саджати, а не лише ловити і відпускати, і так далі. Про це сьогодні і поговоримо, друзі. Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Підписуйтесь, якщо досі не з нами. Українська влада в описаній ситуації найбільше розраховує на заморожені на Заході російські активи. Їх стягнення було під великим питанням завжди. Країни Є С, де вони зберігаються, досі не змирились навіть з тим, щоб витрачати на Україну хоча б відсотки від тих мільярдів. Чи змінить щось в цьому плані ухвалене минулого тижня Сполученими Штатами рішення про використання заблокованих в Америці російських активів на потреби України? Чи вплине це на рішення європейців? Про це сьогодні, а також загалом про те, наскільки стабільною в світлі ухвалення рішення про шістдесят один мільярд допомоги виглядає українська економіка зараз, і про те, що насправді могла б зробити зі свого боку Україна, тобто п'ять-шість менеджерів, для того, щоб гроші в Україну могли зайти хоча б після закінчення війни. Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Далі про це. Перед тим, нагадую традиційно, не забудьте підписатись на Є питання, натиснути вподобайку, задонатити на роту Б П Л А дванадцятого загону спецпризначення або придбати щось з мерчу Є питання на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від продажу одягу ми також передаємо їм. Всі посилання в описі під цим відео. Дякую всім, хто це вже робить. Вітаю тебе, Сергію. Давай розберемо цей американський пакет допомоги з точки зору того, на що нам буде вистачати, не вистачати, і чи дає це якусь визначеність. Я так розумію, що ухвалення пакету знімає питання про те, що нам не буде вистачати коштів для фінансування видатків бюджету, що треба буде щось там додруковувати, гроші, ухвалювати якісь складні рішення, підвищувати кардинально податки, але дає він визначеність щодо того, що і за межами цього року ситуація буде прогнозованою і далі підтримка західна буде гарантована.
Ну, дивіться, дивіться, нема нічого гарантованого в цьому світі, і цей пакет стосується виключно двадцять четвертого року. Він дійсно вирішує проблему дефіциту бюджету двадцять четвертого року. Зараз ми повністю закриваємо ці потреби, ну, тридцять сім мільярдів доларів, які в нас прописані в цьому бюджеті. І таким чином Нацбанк буде, не, не потрібно буде Нацбанку друкувати кошти. Так само, скоріш за все, ми не підемо по шляху значного підвищення оподаткування. Може, певні зміни будуть, вони будуть потрібні через, напевно, майбутній перегляд бюджету, через зростання оборонних виплат, але з точки зору фінансування соціалки всі питання наразі закриті.
І це дуже добра новина для української економіки. Це означає, що макрофінансова стабільність буде збережена. Це означає, що ті прогнози, які зараз є по помірному зростанню В В П, по курсовій стабільності, по помірній інфляції, вони залишаються в силі. Ну і, власне, ми продовжимо жити в рамках такого собі економічного дива, коли другий рік війни в нас зростає економіка і інфляція. Ну от в моменті, наприклад, зараз у нас інфляція менше, ніж в Сполучених Штатах. Так ніколи, такого ніколи не було за всю історію людства і, скоріш за все, більше не буде, да, найближчі кілька сотень років. Але на, наразі так, так, така ситуація є. Ну, що буде в двадцять п'ятому році, це окреме питання. Я думаю, що це із серії «А об этом я подумаю завтра», тобто десь ближче до вересня Мінфін почне вже е, збирати пул для фінансування двадцять п'ятого року. Треба зазначити, що у нас діє програма ем ве еф, е, вона розрахована на чотири роки, і країни джі сім дали чесне пацанське слово ем ве еф, що будуть підтримувати Україну протягом дії програми. Таким чином, це дозволяє нам розраховувати на те, що той дефіцит бюджету, який буде наступного року, знову ж таки, ті потреби, які будуть, вони, скоріш за все, так само будуть плюс-мінус тридцять сім мільярдів доларів, що їх будуть знаходити для нас країни джі сім, бо вони дали слово ем ве еф, що вони будуть це робити.
Тобто відчуття, що американці врешті-решт зроблять все правильно, коли перепробують все інше, поширюється тільки на цей рік.
Да ні, на наступний рік також, насправді. Я думаю, що цей рік був набагато важчий з точки зору допомоги, бо ми були всередині політичного циклу з США. Вірніше, не всередині, а в самій кульмінації. І ми потрапили тут під роздачу, і вони самі там заплутались. Вибори пройдуть, і хто б не переміг, вже цього всієї політичної турбулентності такої не буде. І тому погоджувати будь-які речі буде набагато легше. Тому я думаю, двадцять четвертий рік був якраз критичний, найбільш важкий.
А ти думаєш, і адміністрація Трампа, і адміністрація Байдена буде там продовжувати політику підтримки України в якійсь формі?
Якщо буде раптом адміністрація Трампа, то ніхто не знає, що буде робити та адміністрація, бо, знову ж таки, Трамп – це хаос. Проте, якщо вони приймуть рішення про підтримку України, то це рішення буде набагато легше впроваджувати. Плюс ми побачили, що зараз насправді істеблішмент республіканський залишається на позиції підтримки України. Ми побачили маргіналізацію в тих самих там New York Post, Fox News, всіх цих божевільних праворадикальних трампісток а-ля Вікторія Спарц і Тейлор Грін. І, власне, Трамп так чи інакше освятив допомогу Україні. Тому я думаю, що на наступний рік, ну, знову ж таки, Трамп – це хаос, да? Але зараз ми отримали позитивні новини стосовно майбутньої можливої більшої підтримки Трампом України, ніж ми думали до цього.
Ухвалене рішення про конфіскацію російських активів, які знаходяться в США. Ти раніше, наскільки я пам'ятаю, скептично ставився до того, що Європа може використати ці заморожені російські активи для фінансування там потреб України. Чи оце рішення, яке ухвалили Сполучені Штати, на твою думку, воно вплине на європейців? Вони підуть тим самим шляхом?
Ну, по-перше, немає ніякого шляху. Це рішення, яке ухвалено Конгресом, ще нічого не означає. Воно каже, що Байден, ви ти там подумай, зваж національні інтереси, поговори з партнерами, і якщо все буде добре, то ухвали це рішення. Таким чином, скоріш за все, Сполучені Штати не будуть самостійно нічого робити. Тому я не думаю, що це вплине якось і на європейські країни. Власне, для Європейського Союзу це питання дуже важливе, критичне, це постійно наголошує Європейський центральний банк, що вони не можуть собі дозволити конфісковувати ці активи.
Тобто ти все ще скептичний, що щось з цих грошей буде передано Україні?
Знову ж таки, поки що базовий сценарій, що відсотки по цим активам будуть працювати на Україну, а самі активи будуть заморожені до тих пір, поки Росія не е, почне виплачувати репарації Україні. Тобто найближчим часом цього не станеться.
Загалом, ну, це ставить перед українською владою, в тому числі ще гостріше питання про те, що треба шукати якісь інші способи, ну, там, заробляти гроші самостійно, тому що невідомо, що буде далі і як довго це все буде тривати. По-твоєму, як для воюючої країни українська влада робить достатньо все можливе для того, щоб ми були там більш ефективними, більш мобілізованими не в плані мобілізації на фронт, а в плані того, щоб країна ефективніше працювала?
Ну, по-перше, ми ніколи не будемо заробляти стільки, щоб вистачало. І компенсувати той недолік по грошам, які в нас зараз є, просто фізично неможливо. Ми там можемо змінити це на кілька відсотків, але це картини не змінить. Тому, що б ми не робили тут, навіть якби українська влада робила все правильно, це б нічого не змінило. Ми б все рівно повністю залежали від наших західних партнерів. Е, просто неспівставні потенціали економіки України і Росії, просто війна – це дуже-дуже-дуже дорого. Щодо того, що там робить українська влада, ну, нічого вона особливо не робить, насправді. Е, тому тут важко сказати, такої політичної волі для стрімких, нестримних реформ немає, але з іншого боку, ну, у нас іде війна, тому ніяких інвестицій не буде, і тому навіть якби вони робили ці нестримні реформи, то все рівно на, наразі це мало б що змінило.
Я, власне, про це тебе і хотіла запитати. От е, кілька тижнів тому <clears throat> була оця дискусія, коли е, спостерігали ми всі за тим, як е, там авіація Америки і Британії допомагає знищувати ракети і шахеди, які летіли на Ізраїль з Ірану. І нас багатьох обурювало те, що їм так допомагають, а нам так не допомагають. То тоді Павло Шеремета, колишній міністр економіки, написав допис ось такий. Нинішня вартість прямих іноземних інвестицій в Україні п'ятдесят один мільярд доларів. Дві третини з них з Кіпру. Запитання, чому Кіпр нас не захищає. Нинішня вартість прямих іноземних інвестицій в Ізраїлі, територія якого дорівнює території Львівської області, двісті тридцять п'ять мільярдів доларів. Основні інвестори США і Британія. Тим самим він натякав на те, що США і Британія захищали Ізраїль в тому числі, тому що захищали там свої інвестиції. Може, це і наївне питання, але чи може Україна зробити щось, щоб переконати Захід в тому, що ми е, потенційно можемо бути їм, їм таким самим там цікавим з точки зору заробляння, як би це цинічно не звучало, грошей е, регіоном, щоб вони робили по відношенню до нас те саме, що робили для Ізраїлю?
Ну, це взагалі не пов'язані речі, це притягнуті за вуха аналогії. Перш за все, коаліція захищала Ізраїль, тому що Ізраїль, а, давній партнер цієї коаліції, дуже давній, і те стратегічне партнерство, яке прописано з Ізраїлем, набагато сильніше, ніж те будь-що, що було з Україною. Тобто, якщо ви сто років співпрацюєте, у вас є військові домовленості, і у вас є шалене лобі всередині країни, єврейське лобі в Америці, то це перший варіант, чому вас будуть захищати. І набагато важливіше ще один другий варіант, тому що вас атакує не Росія, не ядерна держава, а вас атакують якісь бородаті чуваки. Е, збивати ракети, яких не страшно. Оце головне, оце дві головні функції, причому е, набагато важливіше, що не страшно збивати російські ракети, ой, іранські ракети, і страшно збивати російські. Бо ескалації з Іраном ніхто не боїться, а ескалації з Росією бояться. От і все. Тут останню роль грає, скільки там інвестицій прямих чи непрямих в Україну є з боку е, інших країн. Може в Ізраїль більше інвестицій, в тому числі тому, що в них є стратегічне партнерство? Ну да, може. Але це не зворотні, що через інвестиції з'явилося таке стратегічне партнерство. Ні, взагалі ні. Тому тут взагалі порівнювати ці історії, це була настільки маніпулятивна накрутка, коли знов почали антизахідні настрої розкручувати в Україні. Причому я так розумію, що росіяни знову ж таки активно до цього долучаються. Але це була суцільна маніпуляція. Головне, що той удар Ірану по Ізраїлю, ну, по-перше, він був така удар по домовленості, там вже комунікували, що Ірану якось треба відповісти, зберегти обличчя. І вони через Туреччину з американцями говорили, ну ми зараз вдаримо, ну так не сильно, да? Американці, ну добре, якщо не сильно, то бийте, і ми всі заб'ємо і на цьому закінчимо. Ну і вони на цьому погодились, да? Для того, щоб не було ескалації на Близькому Сході, для того, щоб знову ж таки не зросли ціни на нафту. От і все. Коли є такий договорнічок, коли немає страху перед Іраном, то чому б не збити?
Особливо, коли в регіоні дуже-дуже багато військ країн НАТО, Франції, Британії і США. Україна – це зовсім інша історія. Спільного між Україною і Ізраїлем лише час, тобто те, що відбувається в один час. І притягати за вуха. Я розумію, що мені також хочеться, щоб у нас зробили реформи, і мені також хочеться, щоб у нас було більше прямих іноземних інвестицій. Це дуже важливо для розвитку економіки України. Але робити маніпуляції і казати, що якби щоб такі гроші були, тоді б нас захищали, ну ні, це маніпуляція.
А, але я так розумію, що інвестиції приватні – це, мабуть, буде найбільшим джерелом коштів на відновлення України. Тому що, ну, якщо Світовий банк показує оцінки, що протягом там наступних десяти років тільки для відбудови зруйнованої інфраструктури нам потрібно буде майже п'ятсот мільярдів доларів, то я так розумію, що таку суму нам не покриє ніхто з донорів. І це можуть зробити тільки там приватні компанії, які будуть сюди вкладатися. Чи правильно це?
Ні, взагалі неправильно. Ну, по-перше, приватні компанії не будують інфраструктуру. Приватні компанії інвестують в щось, щоб заробити гроші. Тому інфраструктуру це завжди будує держава. По-друге, це п'ятсот мільярдів, звісно, чудово, але більшість цих руйнувань – це руйнування території, яку ми зараз не контролюємо. І ймовірність того, що ми повернемо контроль над більшістю цієї території, є дуже мізерною. Тому ці п'ятсот мільярдів залишимо умовною цифрою, яка не відповідає тим сумам, які ми будемо потребувати на відновлення після війни. Ну, давайте будемо чесні. Ці гроші будуть, а, державні гроші, б, в основному це будуть інституційні гроші Європейського Союзу. В рамках євроінтеграції завжди країну підтягують, завжди вкладається дуже багато грошей в інфраструктуру. І те, що треба буде, скоріш за все, побудувати з нуля і зробити краще, те буде робитися за гроші Європейського Союзу плюс гроші бюджету України. Інвестори долучаються тут тільки тим, що вони будують заводи, платять податки, ці податки йдуть в бюджет, і в бюджеті є більше грошей для того, щоб будувати дороги чи мости.
Ці інвестори прийдуть в Україну тільки після завершення бойових дій?
дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків цих інвесторів прийдуть в Україну тільки після ікс плюс один.
Активної фази, скажімо.
Да, от ікс день – це день, коли є припинення вогню, і потім, якщо це припинення вогню дійсно стало, тоді інвестори починають розглядати можливість інвестувати в Україну. Ну, тобто розглядають вони і зараз ці можливості, але будь-який процес прийняття рішень почнеться тільки на ікс плюс один день.
Наскільки для них, якщо вони зараз проявляють інтерес, важливо бачити ті зміни, про які ми постійно говоримо, там судова система, правоохоронна система, податкова, митна, чи, ну, типу, має, має бути готова тут оця бізнес-середовище, бізнес-клімат на той момент, коли оце закінчаться бойові дії, щоб вони ухвалювали це рішення. Я маю на увазі, що це потрібно зробити до того, чи, як завжди, ми будемо починати в цей день ікс плюс один?
Краще б це було зробити до того, але, як завжди, ми будемо починати в ікс плюс один.
Тому що це неможливо, чи тому що немає політичної волі? Ти вважаєш, що це можливо зараз робити?
Я вважаю, що зараз ніхто не заважає робити судову реформу чи реформувати там податкову чи митницю. От вони ж не ведуть бойових дій, да? І це не, не, не вимагає великих грошей. Це вимагає просто політичної волі, да, на жаль, її немає. Тому це виключно питання політичної волі. Е, і зараз просто тиснути, з одного боку, ми дуже залежимо від західного світу, а з іншого боку, ми можемо шантажувати західний світ, що дивіться, ви не можете допустити нашого падіння. І тому не робити те, що Захід вимагає. Зараз, наче американці е, поставили декілька питання, деяких питань досить жорстко, те, що ми зараз бачимо, по дописам принаймні, там, того Железняка і так далі. Тож, може, прогрес по деяким питанням буде. Подивимося, знову ж таки, там митниця, Б, по ці речі, але, ну, чи там прослушка НАБУ, щоб нарешті з'явилася, да, щоб ця тема була закрита. В п'ять років вже говоримо про одне і те саме. Але, знову ж таки, ми бачимо, що українська влада живе в рамках парадигми, що все рівно нас зараз не кинуть, все рівно будуть допомагати, тому можна саботувати реформи.
А у тебе є якесь спілкування там з західними партнерами, чи виправдані отакі думки в головах наших п'яти-шести менеджерів?
Ну, знову ж таки, я не спілкуюсь з паном Салліваном і паном Байденом, тому точно сказати не можу. Поки що, поки що в них це прокатувало.
А що відбувається за тією історією, про яку ми говорили тоді, коли ти був у мене тут з Шалайським? Ми говорили про те, що такий тиск силовиків на бізнес, що бізнес покидає країну. Чи продовжується це, чи щось змінюється?
Ну, знову ж таки, тиск на бізнес був і є, і залишається. Проте тиск силовиків на бізнес, на бізнес не є критичною проблемою для бізнесу. Коли ми дивимося опитування бізнесу, коли бізнес питає, що для вас зараз найважливіша проблема? Перша бізнес каже, це війна, друге бізнес каже демографія, тобто відсутність робочих рук, робочих голів. Оце дві найважливіші проблеми. І потім лише в кінці списку тиск силовиків.
А ця демографічна криза, яка нас, очевидно, чекає і після війни. Напевно, велика кількість людей так і не повернеться сюди, ті, які виїхали. Наскільки критичним буде цей фактор от для того <laughs> моменту, коли сюди прийдуть інвестори, а тут не буде кому працювати? І чи є відповідь на це?
Це дуже критичний момент. Я думаю, що демографія буде для нас набагато більшою проблемою після війни, ніж корупція і відсутність верховенства права. В принципі, хороша демографія – це завжди запорука будь-якого стрімкого економічного зростання. Без доброї демографії це зростання просто фізично неможливо. І тому влада має вже зараз готувати щось, щоб покращити цю ситуацію. Натомість ми бачимо зворотні дії. По-перше, оця історія з розпалюванням ненависті між одними українцями і іншими, яке прямо робить влада вустами свої, ну, рішеннями, які приймаються, і комунікацією, яка провадиться, через те, що відбувається зараз за кордоном, через розпалювання ненависті між там українцями і сім'ями українців, які воюють, і українцями, які є за кордоном. Це дуже деструктивно і це не покращує демографічну ситуацію в майбутньому аж ніяк, а скоріше за все погіршує, бо чим більше тут ненависті, тим менше буде бажання людей повертатися. Це треба розуміти. Да? І тому якщо е, влада, якщо держава, да, бо влада, ну це уособлення держави, якщо держава переходить до дрібної помсти, просто тому що хочеться емоційну реакцію викликати і хочеться популізм, то це не про стратегічні рішення, да, і це не про вирішення демографічної ситуації. Це перше. Ну і друге, в будь-якому разі, навіть якщо частина наших мігрантів, навіть якщо значна частина повернеться, все рівно демографічний провал буде, і буде потрібно міг... залучання міграції. Мігра... Міграція, міграція і міграція. Це основна відповідь на цю проблему. І до цього також треба готуватись. На жаль, це знову ж таки не популярно, і тому влада боїться взяти це в свої руки, і ми можемо отримати цю хаотичну, недостатню міграцію замість спланованої, продуманої державної політики. Ну, починаючи від того, що держава має визнати цю проблему і сказати, що міграція – це вирішення цієї проблеми, розробляючи критерії, кого залучати, як залучати, з яких країн, який гендерний склад, який віковий склад. Оці всі речі мають бути прописані в державних політиках, щоб, знову ж таки, на день ікс плюс один бути запущено. Ну і найпростіше це насправді, якщо подивитися, як зараз легально іноземцю влаштуватися на роботу в Україні. Це ж пекло якесь, наче ми Швейцарія якась, і тут ми нікого, нікого не хочемо пускати, щоб тут працювати. Тому це величезний виклик, величезна проблема, і, на жаль, ця проблема ігнорується, бо більше робиться дуже багато кроків, в тому числі прямо зараз, які погіршують демографічну ситуацію після війни.
А, є враження, що ті зміни, от, зокрема ця, про яку ти кажеш, і, ну, і в принципі, там підготовка країни до того, як буде після війни, якесь стратегічне бачення того, як має бути все після, неможливе, тому що люди, які зараз ухвалюють там ключові рішення, вони досягли стелі своїх там візіонерських, стратегічних, управлінських можливостей, і з ними це, в принципі, неможливо. Чи згоден ти з цим? І чи, в принципі, бачите вирішення і відповідь на це, призначення якогось, не знаю, іншого уряду <laughs> з іншими е, здатностями і горизонтами бачення?
Ну, знову ж таки, байдуже, який буде уряд, бо рішення приймаються в Офісі президента. Уряд зараз просто виконавці цих рішень. Тому можна міняти там людей в кріслах, але толку з цього не буде ніякого.
І останнє у мене до тебе запитання, яке стосується не нас, а швидше там Росії і Заходу. Я про ту негласну заборону бити по ен пе зе, яка нібито існує, але ніхто її там прям формально, офіційно не озвучував. Її пояснюють тим, що це негативно впливає на ціни на світовому ринку і на ціни на бензин у Сполучених Штатах. Тому нібито вона існує. Наскільки це правда? Наскільки це впливає?
Це правда, це впливає, і дійсно американці виходять із своїх інтересів, коли вони це публічно вже кажуть, бо до цього вони казали не публічно, це не працювало, зараз вони кажуть це публічно. Вони виходять з власних інтересів, і це інтереси як з країни США, бо для них, власне, ціна на бензин є дуже важливим елементом економіки. І зараз інфляція, яку вони ще не побороли до кінця, є головним викликом економічним. І тому для них критично важливо, щоб ціни на бензин були невисокі. Так само, як це критично важливо для Байдена, тому що йому потрібно переобиратися, а американці завжди, як кожен конкретний американець, дуже чутливий до вартості бензину. Тому да, вони про це говорять, і да, це в їх інтересах. Що, чи був такий вплив? Да, вплив такий був. Власне, хоч для українців багатьох це виглядає нелогічним, як так. Росія ж замість бензину почала експортувати більше нафти, чому зростають ціни на нафту? І там, сидячи десь поза межами світових ринків, вбачається, що це дуже нелогічно. Але що ми думаємо поза межами ринків, неважливо, головне, що подумав ринок. А у ринок, у ринка була така логіка. Зараз іде удар по бензину, по можливостям Росії виробляти бензин. Це означає дефіцит бензину на світовому ринку. Дефіцит бензину на світовому ринку завжди призводить до зростання ціни на нафту. Отакою логікою пішли учасники ринку нафтопродуктів, і це з вісімдесяти доларів до вісімдесяти шести — вісімдесяти семи доларів підняло ціну на нафту. Два тижні заголовки в Блумберзі стосувалися саме того, кого ми там як атакуємо. Тому такий ефект був, і, власне, тому, як на мене, навіть для нас, ми розуміємо, що для американців це в їх інтересах, щоб це не робилося, а тут питання, чи варто це робити нам? Чи варто нам йти в клінч з нашими головними спонсорами через ці удари, які дійсно, знову ж таки, дуже приємно емоційно, але чи вони вирішують якусь проблему? Так от, враховуючи зростання ціни на нафту, скоріш за все, російський бюджет виграв від цих ударів. Тому що Росія більше експортувала нафти по більш високій ціні. І це, власне, якраз і є запорукою доходів бюджету. Якогось значного впливу на ситуацію всередині Росії поки що е, ці удари не завдали. Поки що там було якесь зростання цін на, на бензин на п'ять якихось відсотків, ну, але це не принципово. Е, дефіциту на ринку не виникло, Ну і звісно, що для армії дефіциту не буде в принципі, але навіть дефіциту для умовних аграріїв так само не виникло. І тут я хочу повернути нас до історії з атаками росіян по нашій енергетичній інфраструктурі, не в плані електрики, а в плані нафтопереробки, нафтосховищ і так далі. Коли в нас певний час був дефіцит бензину в країні. Так от, можливості росіян по ураженню території на нашій землі були набагато-набагато більше, ніж у нас. В рази перевищували. Потужностей у них також набагато більше, як по виробництву і переробці нафти, так і ракетних потужностей. Але чи завдало це якоїсь значної шкоди українській економіці? Ні, економіка перебудувалась, ми налагодили імпорт, бізнес знайшов нові шляхи і країна працює. Ну от вам і питання, чи тоді варті ці удари того галасу, який здіймається, чи варто йти в клінч з міжнародними партнерами, якщо ефективність цих ударів є дуже сумнівною. Хоч мені також зранку дуже приємно прокидатися, відкривати телеграм-канали, а там наші власні кореспонденти десь в якійсь російській тьму таракані матюгаються і розповідають, що в них як красиво горить. Це емоційна картинка приємна, але ефективність цих ударів дуже-дуже сумнівна.
Але найдивніше в цій історії, що ти кажеш, що дефіциту бензину всередині Росії не сталося, а ціни на світових ринках зросли лише, я так розумію, на одному психологічному факторі, що дефіцит бензину буде.
Е, ну, по-перше, дефіциту в Росії не сталося, в тому числі тому, що вони заборонили експорт бензину. Таким чином, менше бензину стало постачати на світовий ринок. І на це зреагували, власне, трейдери, які торгують нафтою. Ну і знову ж таки, ринок не завжди раціональний. Не завжди. Але, ну, це наші проблеми, а не ринку. Знаєте, є на фондовому ринку така розмова, що е, головне, щоб ви, якщо ви помітили нераціональність ринку і вирішили заробити, то тут питання, хто більше буде е, триматися, ваша платоспроможність чи нераціональність ринку. Бо ринок може бути дуже довго нераціональним, але це не означає, що він не правий, бо він, ну, він робить те, що він хоче. Да? І від того, що там, як оцінюються українці, посилаючись там на хуситів, у нас дуже популярна була історія, ну дивіться, ціни на нафту зростають не через удари, а через хуситів. Ну, хусити впливають на ціну, впливають, але вони є сталим фактором, да? І ви тут нічого з ним не зробите. Вони є. Да? А новий фактор для ринку, на який трейдери реагували, і про що, знову ж таки, якби не знати, якби не дивитися в Bloomberg ці два тижні, да, це дивно, але два тижні ти дивишся, і там заголовок за заголовком. Ціна на нафту зросла, тому що Україна розбомбила там черговий ен пе зе. Отак вони реагували.
Зрозуміло. Дякую тобі за пояснення. Сергій Фурса був на Є питання. Дякую.